Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для 9 класу «Мандрівний філософ». У тексті 160 слів. Пропоную почати зі словникової роботи. У тексті вживається вислів «узяти постриг». Спочатку з'ясуємо, що таке постриг. Постриг – це церковний обряд посвячення в ченці чи черниці, що супроводжується постриганням волосся. Узяти постриг – це сталий вислів, означає стати ченцем або черницею. Хочу звернути вашу увагу на ті орфограми і пунктограми, які є в диктанті. Серед орфограм написання ненаголошених голосних та сумнівних приголосних, уживання м'якого знака та апострофа, подвоєні літери, написання префіксів, написання іменникових та прикметникових суфіксів, не зі словами, уживання великої літери та написання складних слів. Серед пунктограм розділові знаки при однорідних членах речення, відокремлені прикладки та обставини, розділові знаки в складному реченні і розділові знаки при прямій мові. Починаємо. Запишіть, будь ласка, назву «Мандрівний філософ». Мандрівний філософ. Після назви записуємо текст. Він складається з трьох абзаців. Уважно слухаємо перше речення першого абзацу. Друга половина XVIII століття принесла Україні немало трагічного – запровадження кріпацтва, гоніння української культури й мови. Числівники записуйте буквами. Нагадую, абзац. Друга половина XVIII століття принесла Україні немало трагічного: запровадження кріпацтва, гоніння української культури й мови. Перевіряємо. Друга половина XVIII століття принесла Україні немало трагічного: запровадження кріпацтва, гоніння української культури й мови. Наступне речення.
Народ втрачав рештки своєї державності, переходив у невільницький стан, і в гірку цю добу Григорій Сковорода вважав за обов'язок бути серед людей, несучи їм розраду, яку може дати тільки слово. Записуємо. Народ втрачав рештки своєї державності. Переходив у невільницький стан. І в гірку цю добу Григорій Сковорода вважав за обов'язок бути серед людей, несучи їм розраду, яку може дати тільки слово. Перевірте, будь ласка. Народ втрачав рештки своєї державності, переходив у невільницький стан. І в гірку цю добу Григорій Сковорода вважав за обов'язок бути серед людей, несучи їм розраду, яку може дати тільки слово. Наступне речення. З Біблією й сопілкою в торбині він мандрував селами й містечками. Записуйте. З Біблією й сопілкою в торбині він мандрував селами й містечками.
Перевірте. З Біблією й сопілкою в торбині він мандрував селами й містечками. Наступне речення. Зупинявся в поміщицьких будинках, навчав дворянських дітей, а тоді вирушав навчати селян. Записуйте. Зупинявся в поміщицьких будинках, навчав дворянських дітей, а тоді вирушав навчати селян. Перевіряємо. Зупинявся в поміщицьких будинках, навчав дворянських дітей, а тоді вирушав навчати селян. Наступне. Основою його вчення була віра у всемогутність людського розуму і неминучість торжества справедливості. Записуйте. Основою його вчення була віра у всемогутність людського розуму і неминучість торжества справедливості. Перевіряємо. Основою його вчення була віра у всемогутність людського розуму і неминучість торжества справедливості. Наступне речення. Філософ вважав, що ідеальне суспільство можна створити за допомогою освіти. Записуйте. Філософ вважав, що ідеальне суспільство можна створити За допомогою освіти. Перевіряємо. Філософ вважав, що ідеальне суспільство можна створити за допомогою освіти. Наступне речення записуємо з абзацу. Йому, хлопцеві з полтавського села, вихідцю із заможної козацької сім'ї, розчинилися двері Київської академії. Записуйте. Йому, хлопцеві з полтавського села, вихідцю із заможної козацької сім'ї, розчинилися двері Київської академії. Перевірте. Йому, хлопцеві з полтавського села, вихідцю заможної козацької сім'ї, розчинилися двері Київської академії. Наступне речення. Узявши постриг, він міг досягти найвищих чинів і посад, але визнав за краще виїхати за кордон церковним служкою, і манила його туди жага знання. Записуйте. Узявши постриг, він міг досягти найвищих чинів і посад, але визнав за краще виїхати за кордон церковним служкою.
І манила його туди жага знання. Перевірте, будь ласка. Узявши постриг, він міг досягти найвищих чинів і посад, але визнав за краще виїхати за кордон церковним служкою, і манила його туди жага знання. Наступне речення. Та палко люблячи природу України, її мову, людей, він не міг лишити рідної землі. Записуйте. Та палко люблячи природу України, її мову, людей, він не міг лишити рідної землі. Перевірте. Та палко люблячи природу України, її мову, людей, він не міг лишити рідної землі. Наступне речення останнє. Записуємо його з абзацу. Світ ловив мене, та не спіймав. Такий напис заповідав зробити на своєму надгробкові Григорій Сковорода. Записуйте. Світ ловив мене та не спіймав. Такий напис заповідав зробити на своєму надгробкові Григорій Сковорода.
Перевірте. Світ ловив мене та не спіймав. Такий напис заповідав зробити на своєму надгробкові Григорій Сковорода. Диктант написано. Зараз я прочитаю весь текст, а ви перевірите написане. Мандрівний філософ. Друга половина XVIII століття принесла Україні немало трагічного: запровадження кріпацтва, гоніння української культури й мови. Народ втрачав рештки своєї державності, переходив у невільницький стан. І в гірку цю добу Григорій Сковорода вважав за обов'язок бути серед людей, несучи їм розраду, яку може дати тільки слово. З Біблією й сопілкою в торбині він мандрував селами й містечками. Зупинявся в поміщицьких будинках, навчав дворянських дітей, а тоді вирушав навчати селян. Основою його вчення була віра у всемогутність людського розуму і неминучість торжества справедливості. Філософ вважав, що ідеальне суспільство можна створити за допомогою освіти. Йому, хлопцеві з полтавського села, вихідцю із заможної козацької сім'ї, розчинилися двері Київської академії. Узявши постриг, він міг досягти найвищих чинів і посад, але визнав за краще виїхати за кордон церковним служкою, і манила його туди жага знання. Та палко люблячи природу України, її мову, людей, він не міг лишити рідної землі. Світ ловив мене, та не спіймав. Такий напис заповідав зробити на своєму надгробкові Григорій Сковорода. Текст для перевірки, критерії оцінювання та посилання на інші диктанти дивіться в описі під відео. Друзі, я щиро дякую за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі Українська для всіх!